<clears throat> Ще один із конкурсів з кольоровими шариками. Умови конкурсу. Діти стають спиною один до одного, в праву руку беруть по одному шарику. По команді марш діти передають шарик в ліву руку суперника і приймають правою рукою другий шарик. Так потрібно робити якомога швидше і уважніше. Ось у наших мальчиків шарик уже два рази випав. 25 секунд залишилось. Хоча у них досить таки швидко виходить, дівчаток чуть помаліше, дівчатка шустріше. Потрібно за одну хвилину якомога більшу кількість раз ось таким чином передати шарик. Кожна передача з руки в руку считається за один бал. 7 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Стоп! Мальчики 54, девочки 47, девочки, мальчики перемогли. Молодці!